Наступна країна нашої першої зустрічі з Європою – Австрія.
Ну вот и Österreich.
Ты огорчена тем, что тебя не пригласили?
Мы уже в Австрии.
На шляху з Праги до Відня, а це відстань більше триста кілометрів, за вікнами з'являються дивовижні пейзажі. Отже, попереду Відень, величне місто на Дунаї, колишня столиця могутньої Австро-Угорської імперії, оплот династії Габсбургів та королеви Сісі, місце історії, культури, музики, архітектури, Моцарта, Штрауса, кави, одним словом, місто-легенда. Перші поселення на території Відня датуються шостим тисячоліттям до нашої ери. Історія Відня як поселення починається з першого століття нашої ери, коли римляни будують тут форпост легіону. Нині це місто з населенням більш ніж півтори мільйони посідає дев'яте місце по величині серед міст Європи і, згідно з результатами світового рейтингу, перше місце у світі за комфортністю життя. Також у Відні розташована третя резиденція ООН після Нью-Йорку та Женеви і штаб-квартири ОПЕК та О Б С Є. Відень – це місто, де хай-тек сучасних районів чудово співіснує з архітектурною спадщиною давнини. У історичному центрі згодом в очах починає мерехтіти від різноманіття ліпнини та інших архітектурних викрутасів. Проте у ділових районах, що знаходяться поза Рінгштрасе, будівлі справляють інше враження.
Вообще Волга — это матушка, а Дунай — это батюшка.
Є у Відні і один приклад сучасної архітектури, який не вписується в жодні рамки.
Мы где-то в Вене. Куда-то нас привезли, куда-то сейчас поведут. Нам сказали, что это будет некий сюрприз, то есть какой-то дом мы увидим. Сейчас посмотрим.
Будинок Хундервассера або Хундервассерхаус – творіння сучасного генія, який вважає, що однакові коробки будинки – це ніби аналог тюрми. Хундервассер побудував свій шедевр у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і в ньому ви не знайдете жодної вірної лінії та жодного однакового вікна. Цей будинок є жилим, в ньому п'ятдесят дві квартири, чотири офіси, а також на терасах і даху ростуть дерева. На думку архітектора, це ідеальний варіант сучасного гармонійного помешкання.
Да, это была моя мечта, мечта сбылась. Я побывала в Хундервассерхаусе.
Повертаємось до Відня класичного і опиняємось на Марія Тереза Плац. Це величезний майдан у центрі міста, де знаходяться два величезних музеї – історичний та історії мистецтв.
Мария Терезия Плац. Правда, все в лесах.
Через вулицю Бургрінг знаходиться площа Хельденплац або площа Героїв. Взагалі-то майдан було зведено при імператорі Франці Йосифі на зразок величезного римського форуму. Його використовували для військових парадів. З площі відкривається чудовий вид на будівлю парламенту та ратушу.
Вот такая настоящая венская машина.
Хельденплац є зовнішньою площею палацу Хофбург, тобто зимової резиденції Габсбургів, яка являє собою величезний архітектурний комплекс. В одному з вікон тут можна побачити силует королеви Сісі, або, як її ще кличуть, Єлизавети Баварської. Тут також знаходиться її музей, в якому зберігається одна з найбільших реліквій християнства – спис, яким протикали розп'ятого Христа. Один з грандіозних архітектурних комплексів імператорського палацу у Відні належить коням. У цих величезних будівлях школа верхової їзди та, власне, конюшні. Тут мешкають білі коники, але не прості, а вишуканої ліпіціанської породи.
В Вене сначала нас встретила хорошая погода, солнце, но сейчас пошел дождь, и это рискованно для камеры.
Одна з центральних площ Відня має назву Альбертіна Плац. Тут знаходиться художній музей, готель «Захер» та кондитерський магазин «Моцарт». Місце, яке дуже полюбляють туристи. Асортимент солодощів тут настільки великий, що можна на радощах залишити всі свої збережені гроші. Розібратися у цьому різноманітті допоможуть дівчата-продавці, що вільно спілкуються російською.
Смеркалось в Вене.
Однією з головних пам'яток Відня є готичний собор Святого Стефана на Стефан-Плац. Костел є національним символом Австрії та символом столиці. У сучасному готичному вигляді храм збудовано у п'ятнадцятому сторіччі, хоча на цьому місці була будівля у романському стилі значно раніше.
Никогда не слышал звон готических колоколов. Вот сейчас есть такая возможность.
На центральних вулицях Відня з першого разу легко заблукати. Навколо стільки цікавого, що орієнтир втрачається дуже швидко, і далеко не кожен з перехожих може прийти на допомогу, адже, скоріш за все, теж виявиться туристом чи просто не місцевим. Тому краще запам'ятовуйте орієнтири.
С нами приключился непонятный случай. Наверное, мы обогнули землю и вернулись на то же место.
За пять минут.
<laughs> Да, за пять минут мы пошли по улице, ну, вроде туда, куда нам нужно. И вроде бы шли все время прям, прямо, но потом вернулись обратно к собору каким-то образом. В общем, подзаблудились мы в этой Вене чуть. Вот где, оказывается, проходит настоящий венский бал. Это оперный театр венский.
Місто Відень дуже тісно пов'язане з життям і творчістю Моцарта. Символіка композитора тут скрізь. Але є також ще одна пам'ятка, як правило, цікава поціновувачам класичної музики. Це пам'ятник Моцарту у парку Бурггарден.
Есть в старом парке черный пруд. Мы, короче, в парке венском ищем Моцарта. Моцарт!
Якщо ви бажаєте його відшукати і сфотографуватися, краще зробіть це вдень, адже увечері парк чомусь не освітлюється.
Почему-то памятник Моцарту в Вене не подсвечен.
Відень – це місто, що по-справжньому вражає. Така величезна кількість пам'яток і шедеврів архітектури захоплює одразу при першій зустрічі. Сюди неодмінно захочеться повернутись і оглянути все більш детальніше, але це було лише перше знайомство.